Всім привіт! Мене звати Юрій, і сьогодні я хочу показати один день із свого життя. А саме сьогодні я буду кататися на своєму велосипеді по Голосіївському лісу і буду з'їжджати в цей ліс через ве де ен ге, це в місті Київ, виставковий центр. І хочу вам показати, як я буду це робити на своєму велосипеді. І трохи про свій велосипед, хочу вам його показати. У мене велосипед Cannondale Trail S L три дві тисячі двадцять першого року. І ось він. Тут двадцять дев'яті колеса, трансмісія на дванадцять передач, Shimano deore M шість тисяч сто. Мої, з моїми потребами повністю справляється. Також недавно я змінив покришки, до цього у мене стояли Rocket Rig Schwalbe. Це були оригінальні, які йшли в комплекті з велосипедом. Поставив я подібні Rocket Ron. Ось так вони виглядають. До цього ні разу не міняв покришки на своєму велосипеді цьому новому. І вперше міняв для ободів, які предназначені для безкамерного використання покришки. Це було непросте завдання, але я все-таки поміняв, як бачите. І ось такий велосипед. І ще хочу показати вам ось такий прикольний стоп з Аліекспреса. Дуже класний. Тут багато режимів, також є ще режим авто, під час якого він може автоматично при зупинці вимикати світло. І я знаходжусь, як я сказав, на ве де ен ге. Ось так воно все тут виглядає. Отже, поїхали, буду ганяти лісом.
Погодка офігенна. Дуже тепло в лісі. Заїдемо сюди. Так. Трохи тупик. О.
Тільки що зупинився, вирішив потестити GoPro Remote, і він працює так собі, чуть-чуть від'їхав, він уже втратив коннект і не зрозуміло, чи він записує, чи ні. Така ось штука, буду ще тестувати, але перший досвід не дуже. І дивіться, який тут вид. Велосипед. Так, зараз хочу показати вам, тут є в Голосіївському парку такий спуск прикольний, як тунель. Зараз їду туди і буду знімати.
Потрібно буде піднятися на гору, звідки я спускався. Хочу поїхати на другу локацію. Там буде також прикольний спуск, але не такий довгий, як цей. І хочу відразу відмітити те, що це перший раз я їздю зараз на цих нових покришках, що вам показував, то вони дуже класно, дуже класно справляються зі своєю задачею. Дивіться, наприклад, зараз я виїду з легкістю на цей, на цю горку і не буде ніяких прокрутів. Так що ось так от. Їдемо далі. Під'їхав до другого спуску, який хочу вам показати. Він швидкий, прямий, з деякими горбинками. Для мене він складний, для когось може буде простий. Зараз я вам покажу. Так, спереду у нас собачки. Головне їх не злякати. Оу! Воу, воу, воу! О! Воу, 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 воу! Воу! Воу, воу! І ось такий видався спуск. Підіймаємося на гору. Вирішив поїхати не наліво, а направо, на гору. І тут у нас упало аж дві деревини. Ого, нічого собі.
Трохи покатався вже, накатав уже майже чотирнадцять кілометрів по лісу. І зараз хочу ще поїхати на третю локацію, показати вам її, спуститися з неї. Фух! І це була третя локація, яку я вам хотів показати. Так швидко я з неї спустився. Тепер на заключ-, на заключення ще піднімуся на горку, яку ви бачите спереду, е, з новими покришками. Минулого разу я тут буксував трохи зі своїми старими покришками. Поїхали. Максимальна дванадцята передача. І можна навіть отак. Ух ти, ні, так не можна, трохи можна. Так, є трохи пробуксовка. Раз, два, три. Фу. Все. Виїхав.
І так, хочу завершити вже це відео. Ось такий вийшов у мене велодень, покатався по Голосіївському лісу, В Д Н Г, показав вам деякі спуски. Якщо вам подобалось, ставимо вподобайки. Якщо у вас є якісь питання, пишемо в коментарях. Можливо, у вас будуть якісь питання до мого велосипеда Cannondale Trail S L три дві тисячі двадцять першого року. Задавайте їх в коментарях, я дам вам на них відповідь. І в цілому ось такий у нас гарний, причудовий день сьогодні. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей.